Вітаю вас, друзі! Я записала сьогодні відео на таку тему «Я залишила роботу заради чоловіка» і чи шкодую я про це. Я хочу, щоб у мене утворилася своя спільнота в Ютубі, щоб ми могли з вами разом обговорювати ось такі гарячі питання. Ну, як для мене це дуже гаряче питання, тому що ну, все життя працювала, а тут уже декілька днів не працюю. Після відпустки була відпустка, ну то звично, але після відпустки першого вересня завжди йшла на роботу, так? А в цьому році не пішла. А, і хочу поговорити з вами е, на цю тему. Ну, це відео така особиста історія. Я працювала в Україні, мала стабільну роботу, і зараз ось я на сьогоднішній день е, там вагалася, записувати це відео, чи не треба його записувати, але мені все-таки хочеться з кимось поговорити на цю тему. Для мене важливо, щоб ви писали коментарі. Тому я вирішила поділитися ось таким особистим і, звісно, що бути чесною з вами, тому що ну, чесність завжди на першому місці для мене була все життя. Я е, жила все життя в Україні, зараз ми з чоловіком знаходимося в Польщі, у місті Кракові. І я хочу вам розказати трішечки про наше життя. Мене звати Людмила, мого чоловіка звати Григорій, і ми тимчасово знаходимося зараз у Польщі. Завжди в Україні особисто я мала таку стабільну роботу, мала звичне життя, але все змінилося. Так, прийшов ось такий час, прийшов момент, коли в нашому житті все змінилося, і тому прийшлося навіть змінити місце проживання, ну тимчасово, не на постійно, змінити місце проживання. Тому ось зараз ми знаходимося тут. Це було не просто, тому що у нас свій будинок, у мене свої клумби, ну, своє життя там було. І вже в такому віці кудись вирушати було дуже страшно. Але склались ось такі обставини, що нам прийшлося поїхати. Було дуже багато страху, було дуже багато сумнівів, навіть ось таке відчуття провини якесь було, ну як це так, я їду із своєї країни в іншу країну. Але зараз я ось хочу вам розповісти, чому ми зробили такий вибір і що нам дав цей вибір, і чи ми шкодуємо. Ні, ми не шкодуємо з чоловіком.
Звісно, що ми шкодуємо, поїхали додому, ну, просто ми шкодуємо постійно за це, і нам хочеться бути вдома, але так життя склалося, що є обставини, як і у багатьох українців у нас, які змушені були покинути свою країну і поїхати в іншу країну. Ось тимчасово так само і ми знаходимося в Польщі. Так було дуже складне рішення. І ось чому я ще свою історію хочу розказати, для того, щоб, можливо, ця історія допоможе мені знайти відповіді на багато питань, і, можливо, є також такі, як і я, люди, і також шукають постійно відповіді, чому так склалося, що з життям нашим не так, чому там ми в іншій країні, чи навіть той, хто в Україні, у них змінилося життя. І я хочу сказати, ось зараз те, що відносно роботи, я працювала, коли ми приїхали в Польщу сюди, я працювала, у мене викладацька діяльність, я працювала зі студентами, але були такі складні моменти, коли викладати мені приходилося не тільки в кімнаті, а й в коридорах десь шукати місце для того, щоб працювати онлайн. Зараз в цьому році мені чоловік сказав: я хочу, щоб ти вже була вдома. Ти обіцяла, коли підеш на пенсію, бути вдома, але до сих пір працюєш, і тобі незручно, і тобі важко. І він зробив ось такий вибір, він пішов працювати. Сказав, що він може тримати кермо у машині в руках і сидіти йому не складно, не важко. Він буде працювати і хоче, щоб я знаходилася в ті моменти, коли я маю бути з ним в лікарні на лікування. Він хоче, щоб я знаходилася поруч і не смикалася із мобільним телефоном, не шукала ті кутки, де мені працювати, щоб не було так складно. Ну, я вибрала все-таки, чоловік мене переконав, і мій вибір зупинився на чоловікові. Дійсно, це буде і чоловікові так зручно, і, напевно, що і мені зручніше, мені просто незвично бути ще в такому статусі, але я розумію, що не кар'єру продовжувати треба, а поруч бути з чоловіком. Чому поруч бути з чоловіком? Мені хотілося б з вами поговорити, що в нашому житті таке чоловік, хто такий чоловік, що він для нас значить, чому ми, жінки, робимо ось такий вибір. Так, я його зробила, цей вибір, напевно, пізно, але ну, все життя ми працювали. Я народила двох дітей, у мене Бог подарував мені дуже гарного чоловіка, начебто життя складалося все добре. І онуки у нас з'явилися, приділяли свій час також онукам. Тобто постійно чимось ми були зайняті. У чоловіка свої там були турботи домашні, тому що іще не тільки робота, а коли живеш у приватному будинку, то в приватному будинку дуже багато роботи. Плюс у нас є іще сім'я. І так було начебто все добре. У мене іще потім було багато клумб, коли з'явився час на клумби, які я постійно удосконалювала, саджала, пересаджувала, купувала. І клумби також були для мене як діти. За ними я дуже-дуже скучаю. Але ось е, така тема іще, чому я покинула зараз саме роботу заради чоловіка. Тому що, що я для себе вирішила? Ну, для мене, власне, чоловік – це не просто чоловік, це не просто ось такий партнер, це людина, з якою я можу бути собою. Ну, напевно, кожна із вас може мене підтримати, що саме ми із своїми чоловіками можемо бути собою, тобто без масок, без якихось ролей, без страху бути незрозумілою, тому що ми завжди знаємо, що наші чоловіки нас зрозуміють. І наші чоловіки люблять, там є на нас косметика, нема косметики. Але я також відео робила іще по макіяжам, по косметиці. Хочу сказати, що особливо з роками я зрозуміла, що ми маємо використовувати косметикою для того, щоб бути і для себе, і для чоловіка гарнішими. Що я хочу ще сказати за чоловіка? Що означає для мене чоловік? Ну, найперше я сказала, що це те, що у мене є саме цей чоловік. Я іншого чоловіка би ніколи не хотіла в житті мати, а тільки такого, якого подарував мені Бог. Тому що присутність мого чоловіка для мене що означає? Це означає спокій. Ви знаєте, от коли чоловік біля мене, це спокій. Зараз він почав працювати, так, я турбуюся, як в іншій країні, і він пішов працювати таксистом, як там будуть до нього відноситися, чи буде він виморюватися, тобто тисячу-тисячу таких причин для хвилювань. Тому я вирішила створити таку спільноту, щоб розвіювати всі свої хвилювання, щоб жити позитивно, тому що кожна хвилина життя, кожна навіть секунда нашого життя, вона не повторюється, і ми маємо прожити це життя, а не просто існувати.
І ось чоловік, я сказала вам, що це мій спокій. Зараз мій спокій поїхав працювати. І в мене трішечки ось такий неспокій, тому що коли я чую голос мого чоловіка, мені присутня така впевненість. Голос мого чоловіка є моєю впевненістю. Ну, він мені телефонує, я хочу сказати, він знає, що я хвилююся, він, коли там у нього є вільна хвилина, він телефонує, тому що його голос – це моя впевненість. І я йому не соромлюся про це говорити. І ви раджу не соромитися говорити чоловікам, що вони наш спокій, що вони наша впевненість. Коли ми чуємо їхній голос, ми відчуваємо себе такими впевненими. Що таке погляд мого чоловіка для мене? Погляд мого чоловіка – це така моя підтримка. Ви знаєте, що коли ми прожили уже не одне десятиліття, іноді я подивилася на чоловіка, навіть поруч знаходиться буде багато людей, і чоловік по погляду розуміє, що ж я хочу сказати. Так само для мене погляд чоловіка – це е, така тиша, це така благодать. І в деяких випадках поглядом я розумію, що хоче чоловік. Я навчилася за ці роки розуміти чоловіка. Ось я залишила роботу, тобто я залишила своє <laughs> звичне життя, до якого я звикала багато більше, ніж чотири десятиліття. А зараз все ж таки я намагаюся зрозуміти, я вже зрозуміла, але я намагаюся впевнитись, і ваші коментарі, коли будуть, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, кому подобається обговорювати саме ось такі питання, пишіть мені коментарі. Давайте утворимо таку спільноту, де ми будемо це обговорювати. Я зрозуміла, що сенс взагалі не в кар'єрі, не в статусі і навіть не в зарплаті, яку ми отримуємо. Сенс у чому наш сенс? У тому, щоб бути поруч із тим, хто робить тебе такою живою, хто тобі дарує посмішку і ти посміхаєшся. Ось такий сенс життя, друзі. Ніяка робота, ніяка не кар'єра ніколи не принесе ніякого задоволення, ніж оці моменти, ніж оці хвилини, години, дні, роки життя з чоловіком. Тому що, ну що, так, статус у мене, я професор, але я розуміла завжди, що для мене не це важливо, для мене чоловік важливий, його погляд, його плече поруч. Я взагалі е, жива тоді, ось коли поруч біля мене є людина, яка мене надихає. Ось в цьому випадку, коли я е, покинула роботу, вже декілька днів я не працюю, я не жертвувала собою, я навпаки, я обрала себе, я обрала таку справжню жіночу, ту, яка хоче любити, та ту, яка хоче бути поруч із чоловіком, та, яка хоче творити спільне життя, е, не так, як я тільки хочу, а так, як хоче іще мій чоловік. І якщо хтось мені скаже, що це слабкість, я скажу ні. Ось для мене було покинути роботу, це не слабкість, я навпаки проявила силу. Це ось моя сила є. І я намагаюся ще більше розуміти про оцю силу, бо е, не кожен, напевно, має ось таку силу, щоб замість роботи обрати любов. Е, і коли, наприклад, ось твоя робота, твій світ е, е, говорить про те, що та ні, ну навіщо ти звільняєшся, обирай роботу. Мені говорили, обирай роботу, та встигнеш, ти все завжди встигала. Ні, ви знаєте, в цей раз я три роки <laughs> мій чоловік чекав, поки я покину роботу. Ось я покинула роботу, я бачу щастя оцього чоловіка. Ви знаєте, він пішов працювати, він ожив, він розуміє, що, ну, напевно, що він став таким, він і був завжди самим головним у мене в сім'ї. Я ніколи не була головною в сім'ї, я завжди вважала, що чоловік має бути головним у сім'ї. Будь ласка, особливо молоді дівчата, прислухайтесь до мене, я говорю дуже важливі речі. І ось про ці важливі речі хочеться просто кричати, що жінка має бути жінкою і жіночою також. Ось ми, дівчата, повинні бути такими дівчачими і думати про дівчаче. Я ось після шістдесяти років намагаюся це зрозуміти, хоч ми з чоловіком завжди жили гарно, але зараз, ну, <laughs> обіцяла ж, обіцяного три роки чекають. Так ось три роки я працювала і вже не працюю. Відносно того, що далі чи буду я працювати, я не знаю. Напевно, що вже більше я не буду працювати, тому що, дивлячись на чоловіка, я розумію, що я обрала не просто чоловіка, я обрала свій сенс життя. І я цьому сенсу життя хоч зараз можу присвятити, напевно, кожну секунду. Тобто я не працюю, чоловік мені зателефонував, я можу йому по телефону відповісти, тому що Ось для мене мій чоловік – це більше, ніж просто кохання. Мій чоловік – це мій дім, моя опора, моя тиша. І ось коли все навколо кричить, біля нього я відчуваю ось оцей дім. Ви знаєте, я вам сказала вже, що ми зараз не в Україні, ми в Польщі. Це були такі е, страшенні страхи, це був такий дискомфорт. І е, ви знаєте, я зрозуміла вже тут, я зрозуміла не зразу, ми вже тут майже рік, і я тільки зараз, не так давно зрозуміла, що мій дім там, де мій чоловік, де плече мого чоловіка, де погляд мого чоловіка. Я б не змогла так, що чоловік би поїхав без мене, там, а я залишилася, тому що там моя кар'єра, наприклад, мої друзі, і я маю там залишитися. Ні. Мій дім, мій сенс життя саме біля чоловіка. І я пішла з роботи не тому, що я втекла, чи не тому, що мене звільнили. Навпаки, в мене дуже гарні колеги, я їх люблю і завжди буду любити, бо завжди буду любити своїх чудових студентів і за ними буду скучати. Але я вирішила, що такий сенс життя в чоловікові. Я пішла, тому що захотіла завжди тепер бути поруч тільки чоловіка. Не статус головне в житті, не зарплата, не визнання. Найцінніше бути з тим, хто тебе робить такою живою, веселою, лагідною. Я не вважаю, що тим, що я покинула роботу, що я втратила себе. Ні, я не втратила себе, я знайшла себе. Дівчата <laughs> і всі, хто мене чує, я знайшла себе в новому, у турботі, у підтримці, у спільному житті. І знаєте, що я хочу сказати, що спочатку мені було начебто страшно, як це я не буду працювати, а зараз я розумію, що я щаслива, бо бути поруч із чоловіком, і навіть тоді, коли він зателефонує мені, чи він приїде пообідати, а і я буду завжди поруч, я його буду зустрічати. Це мій власний вибір. Я не шкодую про це. Я навпаки відчула, напевно, ще більшу таку упевненість, тому що, ну, як кожна жінка, ми завжди хочемо бути впевненому у завтрашньому дні. Так, я прожила життя зі своїм чоловіком, я завжди була впевнена у завтрашньому дні, тому що в нього таке могутнє, здорове плече, яке мене завжди підтримувало. І навіть тоді, коли я робила кар'єру, коли я писала дисертації, коли я писала свої наукові роботи, чоловік був моєю такою підтримкою. Якою підтримкою? Ну, наприклад, і допомогти по господарству, і приготувати поїсти, і зайнятися дітьми. І навіть коли Я писала роботу, він заглядував до мене в кімнату, там, де я творила, займалася своєю творчою роботою. Він тихенько знову зачиняв двері, тому що я його навчила про те, що я не хочу втратити думку, коли я щось пишу, якщо ти заглянув і я до тебе голову не підняла, будь ласочка, ну зачекай там якийсь час, я тільки свої думки викладу на папір, я звільнюся, і я швиденько прибіжу до тебе і запитаю, так, що треба, яка допомога, чи то просто він скучив за мною, хоче побути зі мною, чи, можливо, в цей час до нас хтось приїхав. Це завжди у нас ось так подружня пара була подружня, дружня, дружня така пара. І на сьогоднішній день все ж таки я покинула всі свої напрацювання, покинула свою науку, покинула свою роботу. Чим я буду займатися тут? Ну, звісно, що в першу чергу я буду виглядати чоловіка, буду чекати його дзвінків, буду чекати, поки він приїде з роботи. В цей час, друзі, я вже на своєму каналі «Справжні моменти життя» говорила про те, що я вже, коли в мене почалась відпустка, я почала вести спокій, спокійний спосіб життя, але рухливий спосіб життя. Я ходила одинадцять тисяч кроків, я почала худнути, стрункішати, тому що вже тоді мій чоловік впливав на мене позитивно тим, що ти не будеш уже працювати. І я розуміла, що я повинна шукати себе, знаходити у новому житті, у новому щасливому житті. І ось це нове щасливе життя, друзі, я хочу обговорювати з вами постійно. Будь ласка, пишіть коментарі, у кого як складається життя, як саме ви дієте у таких випадках, як ви вважаєте, чи кар'єра головніше в житті, чи все-таки ось оцей вибір на те, що я зробила вибір бути постійно поруч біля чоловіка. Ну і я думаю, що у мене буде час тепер більше, напевно, поїхати кудись в гості, можливо, навіть поподорожувати з чоловіком. Чоловік, можливо, пішов ось працювати, зараз уже у нас з'явля-, з'явиться більше грошей, і він мені запропонує ще десь поїхати, відвідати, можливо, іншу країну. Ну, я про це, про це мрію, і якщо чоловік про це мріє, він мені запропонує, то я буду щаслива, тому що подорожувати з чоловіком для мене це також, ну, свято. Коли поруч чоловік знаходиться, це свято, так? Друзі, я це свято хочу святкувати з вами. Пишіть, будь ласка, пишіть, хто що думає з цього приводу. Можливо, у вас якісь питання будуть виникати. Я готова для обговорення цих питань, тому що у мене зараз є багато вільного часу. Будь ласка, дивіться це відео не тільки дівчата такі віком, як я, а і молоді дівчата, тому що здобувати сімейний досвід, позитивний сімейний досвід, це позитивно буде для кожної сім'ї. Я вас всіх обіймаю і чекаю вас у своїй спільноті. І до наступної зустрічі. Яку тему ви ще хочете обговорити, будь ласка, пишіть мені, і ми будемо з вами ці теми обговорювати разом. А на сьогодні я вам всім говорю до побачення, бажаю кохання, любові, добра, тепла і всього самого доброго.